У переддень Паски гатили по храму, а на Великдень обстріляли школу. Росіяни лише за останню добу випустили по Нікополю майже десяток дронів. Минулося без жертв та постраждалих, та поміж цими атаками та артобстрілами триває життя. Місцеві ліквідовують наслідки попередніх обстрілів, готуються до нових. Про ситуацію в прифронтовому місті Олена Мендалюк далі.
Великодню службу в Нікополі правлять у посіченому після обстрілу соборі. Вночі на Страсну п'ятницю сюди прилетів російський снаряд. Настоятель показує металеві осколки, що застрягли у стінах та дверях будівлі.
Із центральних дверей нашого собору ми вийняли оцей осколок, дивіться, який великий.
На щастя, каже настоятель, обстріл був вночі, тому люди не постраждали. Вранці у церкві чимало прихожан.
Змалечку виросли в цьому храмі.
Ще ми отакі були, нас батьки сюди водили, і тому ми.
Похрестили тут, і діток ми сюди водимо зараз. А ось нещодавно тут був приліт. На жаль, пошкоджен фасад собору. Дуже так неприємна така ситуація. Але слава Богу, що ніхто не постраждав.
Осколками та вибуховою хвилею пошкоджено близько 10 вікон храму. Без вікон тепер і церковна крамниця, а фасад як решето. Наводити лад після прильоту прийшли віряни. Пані Марія каже, собор вже вдруге потрапляє під ворожий вогонь.
Мы понимаем, что здесь прямая угроза, но мы знаем, что с нами Бог.
Російська армія тероризувала Нікополь і у Великдень. Артилерійський снаряд упав у двір місцевої школи. В момент вибуху на чергуванні був лише охоронець. Вчителі і діти вже третій рік на дистанційному навчанні.
Якби були працівники наші технічні, то, мабуть, би було гірше. А так він зайняв місце в укритті, і під час тривоги його не було. Тому він живий, здоровий, все нормально, тільки що руйнувань дуже багато.
Ліквідація наслідків триває і досі. Роботи, розповідає пані Ніна, чимало.
Це ж ми убирали, всі стекла, все виносили. Перший поверх, другий, третій поверх. Оце да, і столова ще плюс у нас той. Тоже, да, всі вікна повилітали, всі.
Тобто жодного вцілілого, можна сказати,
Ні, ні одного не осталось.
Припиняють роботи на час загроза артобстрілу, а їх оголошують часто, бо окупанти не припиняють терор.
Якщо загроза, нас спускають всі в підвал, ми заходимо, всі в підвал. Ну, то що боїмося, <laughs> ми теж жити хочемо.
Тобто прилітає часто?
Ну, бахкають, да. Даже аж вікна такі.
Аби якнайшвидше закрити вибиті вікна, на допомогу працівникам школи прийшли батьки учнів і волонтери.
Потім треба ж зашити, щоб не дощ, не вітер не залітало, не руйнувало далі будинок. Ми з Оксаною десь вікон 5 зробили вже.
Не перші ми вже ремонтуємо, просто цивільні люди, ну, нікого тут немає, ні військових об'єктів, нічого, прильоти посеред білого дня, ввечері, вдень, вночі, ну, коли завгодно.
І гатять окупанти, кажуть нікопольці, і по освітній, і по соціальній, і по цивільній інфраструктурі.
Подпрыгнуло все. То есть я не знаю, как в других местах, погнуло раму, ну как, вот, сплющило сверху вниз, то есть пришлось рихтовать потом. Ну, двери в ванной.
Ворог вже вдруге б'є прицільно по цій багатоповерхівці. Днями влучив у дах, знесло шифер, балки та димохід.
Комунальники екстрено накрили зруйновану частину даху плівкою і заходилися відновлювати димохід.
Ми його весь усе восстановили. Там все було забите, людям газ відключили. У людей газу не було. А тим більше Пасха, ну, та стільки за день ми зробили.
Ту страшну ніч, коли росіяни поцілили у її будинок, пам'ятає пані Марія.
Де бахнуло, де зарито було. От. І воно сюди на мене. І кинуло аж сюди на кровать. От кинуло. Такий зрив, таке було дуже страшне.
Чудо, зізнається пенсіонерка, що її не поранило. Показує металеві осколки, які посікли стіни.
Можу вам навіть віддати.
Це такі уламки, так?
Да. Прилетів мені сюди.
У квартирі пенсіонерки посічені всі кімнати, вибиті усі вікна.
Перший раз вони все тут все мені побили, побили. А цей раз оце СББ. Я сюди як зайшла, оце все було на полу.
Після обстрілу людям вже відновили освітлення, газ подадуть днями, будівельники відновили балки на даху, згодом плівку замінять на шифер. Його розбито більше тисячі листів. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.